Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Я винесла ящичок з перетертою картопелькою. Займалася ще сьогодні. Там залишилося трошечки-трошечки перетерти. І вся картопелька буде вже стояти у теплому місці, чекати весни. Я хочу випустити курочок. Їх тут чекає зерно пророщене, водичку принесла. Хай покушають, побігають трошки. А ще, друзі, познайомлю вас із новою обітательницею нашого курничка. Вона там ще залишилася, зараз вийде, вона боїться мене. Курочки так люблять зерно пророщене. І я знаю, що воно приносить користь. Уже декілька разів помічала, що в той день, коли я годую їх пророщеним зерном, на слідуючий день вони засипають нас яйцями. От наскільки це зерно просто сухе давати і пророщене. Даю я його не часто, десь два-три рази на тиждень, але стараюся ставити на пророщення, щоб було. Раніше ставила і пшеничку, і ячмінь, а зараз кладу тільки пшеничку. Ось вийшла наша красунечка. На нашому дворі з'явилася така гусочка. Ми її е, не купили, <laughs> ми її обміняли. Е, розказувала раніше у відео, що хотіла зробити обмін. Маємо багато півнів бентамських. Я хотіла обміняти на курочок. Дзвонять до нас люди одні, які займались колись цесарками, і кажуть, чи можна у нас купити, чи там обмін зробити, вони ще гусми займаються, качками, на цесарочку, бо хочуть мати знову розвід. Спочатку я не хотіла, тому що ми самі цесарочок розводимо, а потім і от вирішили отаким чином зробити обмін. Так у нас з'явилася ще й гусочка на нашому подвір'ї. Цей звук, звичайно, не привичний для нас, але привикнемо. Вона не виходить туди в загальний двір, де ходять кози, тому що е, там є прохід, для неї той прохід дуже малий, по-перше, а по-друге, можливо, вона боїться. Тому вона весь день пасеться тут, е, знаходить, що їсти, і заходить назад. Ось такі у нас е, новини. О, гусачок прийшов, он він. І вона заспокоїлася, коли він з'явився на дворі. Ну, дай Бог, подружиться.
Може, ще будемо мати гусеняток таких гарненьких. Мені підписники казали, що потрібно для гусачка знайти подружку. Ну от, я думаю, що вони подружаться разом. Звичайно, по розмірах то відрізняється гусочка від гусачка. Він дикий, вона свійська, тому такої маленької гусочки ми для нього не знайшли, на жаль. Ну, буде така подружка. Водичка у них там є, хай п'ють, долию ще з відра. І хочу подивитися, що вони мені тут нанесли до обіду. Бачу вже яйця. Хочу забрати, щоб вони їх не потоптали. Вчора бентамочки неслися, такі умнічки в мене. Так, що тут у нас робиться? О, ось бачу, яєчко. Сонечко таке хорошеньке світить. Так, тут два. І тут два. Так, і подивлюся ще, що у нас тут робиться. Тут треба чистити. Не хочуть уже нестися туди. Так, і тут у нас і є яйця. Забираю. Вон там, дивлюся, маленьке, як бентамочка знеслася. Ось отаке малесеньке. І ще подивлюся в одному місці. Якщо є, достану. Ні, значить ні. Так, тут немає і добре. Дуже важко там діставати з-під низу. Піду візьму кастрюльку, щоб зібрати ці яєчка, щоб вони їх не побили. Бентамочки тут сидять, не виходять далі. Їм тут такий півничок оцей червоненький, гарненький. Тут їм затишно, добре, що коли кури всі виходять, то їм тут взагалі добре. Зараз ми цесарок перевели, вони самі обрали місце, вернулися назад і там знаходяться, де й були. В тому дворі ходять і індики, так що Зараз підемо разом з вами, дамо їм водички. Можливо, їм треба буде ще зерна насипати, подивитися, що вони там роблять. І далі будемо годувати маленьких козеняток. Ми їх зараз перевели, годуємо три рази на день. Вони вже такі стали доросленькі, крепкенькі. Що, півнику? Водичку я принесла, дивлюся, водичка у вас є. І зерно у вас є. І зерна багато. У цьому дворику ходять індики. І двері ми туди закрили. Тому що цесарочки виходять і перелітають. А цесарочки у нас тут закриті. Олег поклав гніздо для індиків сюди. Ось, треба ще зробити накриття. Тут у нас цесарочки, вони дуже боязкі і дуже крикливі. Зерно там у них всередині є. Вон вони там бігають. Все, трошки заспокоїлися. Це вже що було, те було. Козочки мої, можна я пройду? Пустіть мене. Так, і йдемо разом з вами годувати козичок. Теж випустимо їх. О, тут у нас і киця. Дівчинка моя. Луночка. Що ти тут робила, а? Тут тепленько, ти тут спала, да? Спаткала. Так, ну що, дівчата, хто перший, а? Хто перший? Сашенька перша заходить. Пішли, моя хороша Саша, пішли. Саша, пішли. Ой. Іди, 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 Саша, іди. Отак. Все. <laughs> Коли Діна їсть, то Саша пускає до себе. Пускає і біленьку зефірку, і чорненьку перлинку. А коли просто підходить перлинка, то вона її б'є.
Так, я зайду, треба потримати, тому що вони не можуть нормально їсти. Сашенька, я тебе поки не пускаю. Не пускаю, ні-ні-ні-ні-ні. Ні, я тебе не пускаю. Я тебе буду тримати. От вони вже утрьох напали на Сашу. Всі втрьох смокчуть. Саша, все добре. Хай поп'ють. Нехай поп'ють, дівчатки. Діна, ти хороша дівчинка моя. Що, забрали маму твою, да? Ну нічого. Зараз мама тебе нагодує. Зараз. Зараз мамка тебе нагодує. Ось так вони добре поїдять зараз і будуть собі гуляти. Да? Будемо гуляти. Все, друзі, я вимикаюся, тому що тримаю однією рукою телефон, іншою Сашу. Уже нагодую, потім вийду з вами на зв'язок і розкажу, як ми живемо. А всім бажаю хорошого, тихого дня, всім всього найкращого.